Друзі, доброго раночку! Сьогодні ми намалюємо з вами рукавички, але не прості, а такі перетворені в зимовий декор. Акрилові фарби або гуаш, білий, червоний трошки, коричневий, синій, жовтий. Папір візьміть, або в мене така дощечка Д В П ґрунтована, дуже мені вони подобаються. Їх можна в великих об'ємах складати і не будуть займати багато місця. І при цьому це не папір, воно все ж таки цупке, тверде, така зручне, ще й деревом пахне. Беремо коричневу фарбу і просто фарбуємо наше полотно коричневим кольором. Якщо, звісно, у вас гуаш, гуаш, можливо, був би сенс спочатку намалювати рукавички, оці білі-білі, які потім поверх, звісно, коричневого гуашевого фону спробую нанести з одного боку, а з іншого там в мене теж є ідеї, як можна справитись. Тому на початку розслабляйтесь, ніякої відповідальності, просто фарбуємо коричневий фон. Водички можете додавати. Тут коричнева моя фарба у всій красі. Називається вона Умбра Палена. Дуже гарний коричневий колір. Ну, як на мене, як на мій смак, то він ідеальний, такий теплий, але насичений, темний доволі. Ну, коротше, гарний базовий коричневий відтінок. Хто хотів взяти, я всім рекомендую купляти фарби поштучно, окремо. Не наборами, а саме купити класні відтінки. І про них я, здається, вже розказала вам в одному відео, можливо, ще якось зроблю корот-, коротесеньку підбірку саме базових потрібних відтінків для малювання. Хоча, насправді, з часом кожен їх вивіряє для себе сам. В кожного це якась своя база. До речі, якщо хтось в мене тут такий вже малювака з досвідом, то напишіть, будь ласка, які відтінки ви використовуєте в себе. Ось такі вертикальні лінії сьогодні, тому що це буде дощечка. Можете ось так вертикально все це діло загладити. Візьмемо коричневу фарбу, змішаємо трошки з синьою, отримуємо чорний, можна сказати, але насправді це дуже темний, холодний такий колір, альтернатива чорному, дивлячись, чого в ньому більше. Він іноді навіть зеленю може віддавати. Беремо тоненький пензлик і цим кольором, хочете, візьміть лінійку якусь, і під лінієчку можна, а можна отак, от як я сміливо від руки, зробити проміжки між дощечками, але багато синього. Я зараз візьму коричневу і трошки попередньої суміші оцієї. Темним коричневим ми зробимо з вами проміжки між дощечками. Скільки у вас поміститься. Хай вони будуть кривенькі і затишні. Ну, може, занадто, звісно, в мене вранішня <laughs> кривість у них тут.
Це такі темні пробіли між ними. Ну і, звісно, якщо захочете, таким от коричневим можна якийсь зробити е, нолик, а навколо нього ще кружечки, які розходяться на древесині. Взагалі, може, якісь полоски по вашому, по вашому дереву, але все ж таки не таким прям темнючим, а трошки змішайтеся зі звичайним коричневим. І ще разочок пробіжіться по вашим дощечкам. Можете їм додати не посередині, бо посередині в нас будуть рукавички, весь наш натюрморт, наш букет, а десь ось тут по краям трошки можна додати якоїсь гри на це дерево. Прості полоски вже, полоски такі, бачите, теж нерівні, вже роблять якийсь ефект древесини. Ну, якесь ще одне колечко тут передам. Для зелені нам потрібен, от дивіться, до речі, коричнево-синій, в мене було багато синього там, кльово, я до нього і піддам жовтого і отримую одразу брудненький, але темний зелений, там коричневий, синій. Якщо у вас, от, якщо ви додаєте жовту, недостатньо зелений, додайте ще синього в цю суміш, і ви отримаєте темний зелений. Але це той випадок сьогодні, коли нам потрібен не темний для основи, а навпаки світлий, тому що фон темний. Тому я беру це все ось так окремо і до нього до половини цього всього я додаю білил. Що я отримую? Я отримую брудний завдяки коричневому, теплий завдяки жовтому, якщо мало теплий, я ще жовтого сюди додам. Але світлий завдяки білилам, так? І ось таким світлим кольором, ну, спочатку я поставлю, де в мене будуть рукавички, дивіться, десь посередині можете ось так намітити плюс-мінус дві основи рукавичок. Ось одна буде починатись, ось друга під нахилом. А з них виходить такий от світлий букетик. Спочатку, до речі, я бачу якась просто підложка, ось така світло-зелена підложка, прям кущик, знаєте, просто зелений кущик. Нанесіть ось такі гілочки, якісь пухнасті. Це теж, я так думаю, різновид хвої якоїсь там. Але фоновий світлий. І зараз чудово, у нас підмішується наш фон, навіть мій непросохший акрил. А у вас може підмішуватися, наприклад, якщо хтось використовує гуаш, але це все не біда, хай підмішується. Головне, довго не тріть занадто довго, щоб повністю не змішались, так? Свіжу фарбу підбирайте ось сюди під цю основу. І так, бачите, мазочками, мазочками вкладаєте кущик якийсь нерівномірний, десь більше фарби, десь менше, десь світліше, десь темніше, і головне, довго не тріть. Я ж кажу, щоб не змішались з коричневим. І проміжки залиште дошки десь іноді теж може Проглядувати. Чудовий зелений кущик, і так швидко, що я аж не встигла <laughs> якось зібратися з духом. Дивіться, може треба ще, щоб було, бо це наша основа, яка буде підсвічувати букет. Я ще до цієї суміші додаю білої і жовтої. Отримую ще якийсь такий світлий відтінок, можливо, на цей раз більш теплий. І ще разочок пробіжусь, але бачите, я все одно довго не тру. Я мазок, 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 і кожен раз іду з цього місця. На одному місці я отак декілька разів не роблю. Ну, і це не має сенсу. І ось іще трошки підсвічу наш з вами букет. Десь плямка така суцільна, десь такі окремі, окремі втікші. Ну і краєчки, які робіть, іноді, да, іноді така видовжена е, гілочка хвої, це, я так розумію, має бути. Тобто де, де-не-де такі видовжені палички. Ну все, достатньо. Тут не треба ні себе, нікого мучити, ні ці гілочки. Повертаємось до коричневого кольору. Я середнім пензликом, хоча насправді треба, мабуть, взяти було тоненький для гілочки. Я беру коричневий, можливо, трошки з попереднім темним зеленим або крапелькою синього, щоб якось його е, підтемнити. І малюю ось такі гілочки. Ну, в якомусь вільному порядку. Дивіться, ось у мене три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут скільки додасте. Це не обов'язково, ну, не так важливо, тому що ми зараз будемо ще додавати і додавати. Пензлик я не мию, я його просто витру. І знайду темну зелену. Ну, за більш скоріш за все, її вже майже не залишилось. Беремо ще більше синьої з коричневим і жовту. І все це ближче до нашої ось зеленої, якоїсь, можливо, навіть пастельної. Жовтої багато, жовта. Мій синій дуже міцний, він поглинає жовту з такою жадністю. Коричневе в цьому зеленому для бруду. І так, багато жовтого, мало синього, коричневого для бруду. І все це на цій каші, яка в нас вже була. Хочете, візьміть щетинистий пензлик, дуже буде зручно ним, якщо у вас є ось такі маленькі щетинки, заведіть собі, в кого нема. По краям цих коричневих паличок ми додаємо зелені гілочки, ялинкові. Густо набирайте фарбу без води і залишайте отакі вже, бачите, більш темні на світлому фоні зеленому. Я навіть ще, от бачите, ще синього з коричневим сюди піддаю, щоб в мене був більш темний зелений, помітний на цьому фоні. Додаю ось таких зелених паличок. Якщо у вас немає щетинки, то звичайним пензликом теж можна. Просто щетинка, вона ще залишає такий ефект. От бачите, і звичайним пензликом, в принципі, те саме, але мені щетинкою більше подобається. Головне, побільше фарби беріть. Треба, щоб було жирно. От тако. Жирно і темно.
Перевертаємо пензлик зворотнім боком, і якісь є такі білі штучки на цих гілочках. Я навіть не знаю, що це, але ми додамо, тому що вони гарно грають. Ну, це не ягідки і не сніжинки. Може, це дійсно якийсь декор. Ну, давайте просто пододаємо. Де-не-де ось такі скупчення біленьких хмарок. Один разочок набрали і вистукали все, що у вас є на цій зворотній стороні. Бачите, будуть і більші, і менші якісь краплинки. Окрім цього, є ще й червоні. Червоний в мене занадто темний, тому я його постійно для різдвяних робот змішую з жовтим, тому що я хочу дуже теплий червоний. Ви теж можете підмішати будь-який червоний іще з жовтим. Можливо, не так багато, але в будь-якому випадку ви отримаєте більш теплий, не помаранчевий, але червоний такий гарний, гарний колір. Ягідний, якраз все в нас зимове в теплих відтінках, тому що і так холодно, хочеться передати весь затишок і теплоту наших робот. Білим поки що, потім ми щось з ним зробимо, може. Малюємо там, де ми планували одну верхівку рукавички, а тут в мене буде друга ховатися, так? Тут одна, тут під нею буде друга. І малюємо форму рукавички. Ось одна верхівка. А яка в них форма? Дуже проста. Ось такий з одного, як підкова, так? Донизу трошки розширте, ну трошечки зовсім. І в сторону буде пальчик. Те саме з другою рукавичкою. Вони плюс-мінус одного розміру, ця буде нижче спускатись. Щось коричневе в мене вже майже не залишилось, я туди ще синього, коричневого, ось якась суміш з білим. І ви отримаєте такий сіренький колір, але в мене забагато просто зелені вже нема там коричневинки. Ось тут в центрі вашу рукавичку підбрудніть трошки ось таким коричневатим, синюватим, сірим, все ж це з білилами, сірим кольором. Підбрудніть рукавичку поки що. А по краєчкам хай змішується з тим білим, що ви вже нанесли. По краєчкам вона наша рукавичка біленька, а посередині отака брудненька. Ви поняли, там був білий і маленька крапля коричневого і синього разом. Я отак змішала собі такий цікавий сірий, глибокий доволі. Або ще щось коричневе у вас в процесі підмішається, і там буде все як треба. Буде достатня кількість коричневий пензлик. Вимиваю, витираю. І найцікавіша частина, заради чого мені чомусь дуже хотілося намалювати ці рукавички, це беремо білу фарбу.
Ну, для фокусу непомітного і відомого лише нам, ми можемо от таку манюнічку краплю жовтого для, до окремої горки білого додати. Але вона має бути дуже маленькою на велику кількість білого, щоб отримати, ну, непомітний теплий білий. Він не має жовтити. Ви не маєте цього бачити так відверто. Але він буде трошки відтінятися на холодному фоні ось цих вже сіро-коричневих синіх фонів. Дивіться, обводимо рукавичку. Просто зробіть це, але дуже маленькою краплею жовтого. Або можете не робити. Обводимо ось цю верхню рукавичку, щоб ми її добре бачили зараз. І верхівку, можете так плавненько її краєчок цей затерти. А всередині малюємо, по-перше, зверху малюємо рукавчик. В одній рукавичці і в другій одразу. Малюємо полоски раз. Хочете, візьміть більш тоненький пензлик. Я, в принципі, середнім пензликом з тоненьким кінчиком це добре роблю. Можна взяти більш зручний. Полосочки. Тепер малюю ось тут посередині полосочку, тут і тут. Тепер малюю ось такі раз, два, галочки такі раз. Акуратно кінчиком пензлика набираємо і робимо такі пташки. Візерунок пташки. Ось чого не вистачило. Дивіться, беремо білий тепер. Я сподіваюся, у вас тут підсохло. Якщо не підсохло, друзі, дочекайтесь повного висихання або на такі випадки ще використовуйте фен. Я намалюю один білий крючечок. Я просто, бачите, не розтираючи, один разочок густо фарбою проводжу і <laughs> не розтираю те, що там є. Але краще дочекатись висихання. Густо фарбу, бачите, набираю і веду, веду, веду. І все одно отримую зелену цукерку. Нічого, трошки відтінок їй не завадить. Тонесеньким пензликом, без водички, обов'язково перевірте, щоб він був. Малюємо ось такі червоні полоски. Такий класичний різдвяний льодяник. Підсніжимо трошки, я зроблю більше води, але не занадто багато, має бути так саме раз. І бризг, бризг, бризг. Трошки сніжку все ж таки додамо цьому натюрморту. Це вуличний декор. У мене ще є такі ковзани. Схожа картинка по такому ж типажу, але висять ковзани. Може, ми з вами і їх намалюємо. А поки що приємного малювання і до скорих зустрічей! Все, що ви намалюєте, обов'язково висилайте в телеграм і інстаграм. Є в нас посилання під цим відео, пошукайте і буду рада бачити ваші малюнки. Па-па!